Всім привіт! Сьогодні абрикосовий день. Також закриваємо вареничком. Зараз ці дольки, які ми поділили, пересипемо цукром і залишаємо на декілька годин. Коли пустить сік, кладемо на хвилин 15-20 варитися. Потім знову виключаємо вогонь. Очікуємо хоча б 2-3 годинки, щоб воно трошечки як умліло на маленькому огньові, потім знову запускаємо і в баночки розливаємо. Приблизно на 1 кг абрикос додаю 700 г цукру. А ви можете дивитися, яка у вас абрикоса, чи солодка, чи трішки може мати кислинку, то можна додати чуть більше цукру. Також даю на всю цю, це тут десь у нас приблизно 5 кг, пів чайної ложки лимонної кислоти. Ну, це для кольору і також, щоб не стріляли баночки. Дякую за увагу, всього найкращого. Смачного, пробуйте!